Скажіть, будь ласка, з ким можна поговорити на рахунок співпраці? Зараз біля екватора відкрився дуже класний новий магазин Кабельмарт. Зараз я зайду в нього, щоб поспілкуватися на рахунок співпраці.
Зі мною доброго дня, мене звати Олександр.
Також Олександр. Скажіть, чи знаєте такий класний бренд Mustang?
Чули про нього?
Скажіть, чи можна зняти відео?
Так, можна.
Дуже дякую.
Ну, звісно, я почав розповідати, які в нас класні стрічки в асортименті клея. А от коли дійшли до ізострічки, було саме цікаве.
І ізострічка. Ізострічка Mustang. Якщо бажаєте, можемо порівнятися з тим, що ви торгуєте, продаєте.
Можемо. У нас фірма Red Pole, це зліва.
Давайте спробуємо. Зараз прямо в магазині ми порівняємо цих дві ізострічки, які ми торгують в магазині, і нашою Mustang. Перше ми перевіримо еластичність.
Ізострічку клеїмо на відстані приблизно 1 метр. Розтягуємо максимально. Хороша ізострічка має повернутися в початкову форму. Мустанг впорався із цим завданням. Пробуємо наступну.
Дві ізострічки доволі еластичні і повернулися назад. Це перевага. Але давайте ще попробуємо їх підпалити.
Ізострічки всі горять, коли їх підпалити, але хороша ізострічка має бути самозатухаючою. Диму наробили, чуть би пожежна не приїхала. Треба вже йти.
Дякую, ми також раді бачити. Дякую.
Дякую за експерименти. Дякую. Гарного дня, до побачення. Насправді ми з цим хлопцем давно знайомі. Раніше він працював в іншому магазині, зараз відкрив свій власний. Дуже хороший хлопець, дуже приємно. Допоміг в зйомці, порівнятися з зустрічками, взагалі шикарно.